Вітаю вас всіх, мої дорогенькі. Дякую вам дуже-придуже. Дякую за добрі слова, за те, що ви підписались на мене, за те, що дивитесь мої відео. Мені дуже приємно, коли ви пишете, що вже приготували по моєму рецепту. <clears throat> Мені дуже приємно. Ой, ви знаєте, сьогодні хотіла так спокійне таке відео зробити, трошки розказати вам за свою родину. Вранці встала, рано я встала, там трошки свої справи поробила. А тоді я оце ж казала вам, да? Я в нашому будинку голова ОСББ. Мене покликала наша прибиральниця, така хороша жінка. <clears throat> Я вийшла на двір, там подивилася, стільки квітів посходило, крокусів багато я садила, тюльпанчики вже такі посходили, багато, багато в нас цвітів. Треба ще літом посадити, весною. І оце ж я так з Валею, з цією нашою прибиральницею балакаю тут. Все, і тут таке, як почалося, як почалися оці ракетні обстріли, скільки їх, я вже збилася. Зразу считала, а тоді просто збилася, злякалася, забігла в хату. Дуже. І дуже так чуть було, прям, ну, гучно. Машини всі стали пищать. Не знаю скільки, чи 5, чи 6, в общем, я не знаю, не буду брехати. Дуже. Ну, бігом по групах, бігом де що. Попали в Хортицю. Боже, свята земля, свята земля. Там, мабуть, оті козаки, оцей атаман Сірко, якби отой його дух почув з того світу, та взяв би їх отак всіх, попалив падлюк. Уже немає сил, немає сил. Ну що, і попали опять в житловий будинок, в висотку. Не знаю, в одну чи в дві, бо декілька раз саме туди. А там отак висотка на висотки стоять.
Ой, вже, мабуть, чують, що їм приходить. І давай, уже той карлік, що вже, та йому кінець буде. Хай він дуже не той, а видно, я дивлюся по цим відео. Він воно таке вже сидить, таке мурло. І оце ви вірите в те, що він поїхав в Маріуполь. Та він таке серливе, та в житті він не поїхав. Це якогось свого послав опять, отого, там їх Бог зна скільки двойників. Це він тільки так послав. Воно таке серливе, воно там сидить або показують. Це для ідіотів якихось. Це вони вірять, оці ті лапті. Вірять, що прям люди вийшли, і прям в будинку, і вони всі так балакають з ним. Та він за столом з отими Шойгу, отим всім кодлом. Він сидить на якій відстані. А то б він прийшов, ви що? Барани тупоголові. Ой, казала і кажу, я вже це слово «Росія» я не можу произносить. Я не можу, мене все отак тіліпає. Ото відео я казала, хочеться подивитися мені отой матері. Там мені жінка одна пише. Разве це мати, верніше? Це не мати, це чортиха якась. Чортиха. Чорта народила. Оце я вірю. Ой, Боже, Боже. Так, щас оце скорі летять, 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 пищать всі. Ну, туди, туди, на допомогу людям. Ой-ой-ой. Ой, не знаю. Так мені хочеться вам. Ладно, я, мої дорогенькі, мені ж треба вас, ну як, ознайомити трошки зі своєю родиною. Раз у мене канал «Українська сім'я». Фух. Дуже тяжко, дуже. І я думаю, трошки вам розкажу. Я там в тому відео, де котлети робила, <clears throat> я вам розказала. Дедушка в мене сам, він, царство йому небесне, по татовій лінії. Народився він сам в Турції. Север Турції, город, місто Ерзерум.
Він сам по національності не турок, вірменин. Там їх багато. Багато і жило, і живуть і щас. Бо в мене подружка там в Турції живе, в неї чоловік саме з цього міста. Багато. Він з 14-го року. Ну, так два слова скажу. Це ж теж там, він як біженець був, маленький ще хлопчик, всю свою родину загубив. І, в общем, тікав, тікав оттуда. І там Чорне море ж, тут же Турція і Чорне море. В общем, попав він в Севастополь. Два слова. В общем, і тоді в якийсь там полк його, ну, в общем, взяли, він був як ото син полка. Дедушка був дуже такий інтелігентний такий. От у мене і батько такий був, такий спокійний, інтелігентний. Дедушка грав на багато інструментів. На акордеоні, вообще він сам був трубач, на трубі. І був диригентом оркестру у нас тут в Запоріжжі. Сам писав музику, тоді ще, це ж в радянський час, отсилав в Москву, хай би вона згоріла. Ото так. І помню, я ще такою, ну, молодою була дівчиною, помню, як ото було <clears throat> землетрясение в Арменії. Я помню, у його було <clears throat> 6 тисяч, ну, це ще радянськими оцими. Він всі до копійки, він всі одіслав туди, в Арменію. А бабушка сама з Херсонщини. Бабушка всю жизнь проробила на базі на нашій Запорожсталі Орсовської, на овочной. Отак. А по маминой лінії всі вони самі в селі жили на Азовському морі. Зараз оце ж ту частину окупували. Дедушка всю жизнь в школі директором проробив, вчителем математиці. Бабуня ні. Бабуня три класи мала освіти. Все життя вдома була. Зато Кобзаря всього знала. Може, встали б зараз вони. Дедушка, як у вчитель, у його була бронь, а він пішов на фронт воювати. Я оце згадую, бабушка розказувала, звільняли Мелітополь. І вона узнала, що його часть, дедушкина, там звільняє якраз саме Мелітополь. І вона наварила картоплі в шкурках. І оце була одна гуска, вона її зажарила.
І оце пішки вона йшла під оцими всіми, розказувала, як воно все горіло, як воно все, а вона йшла, щоб принести йому. Та знайшла його там оце. Він як побачив, що це вона прийшла, як він її лаяв, що її ж могли і вбити, все, а дома Алочка мала, це моя мама. Оце отаке. Батьки в мене в 19-му році померли оба. З різницею 3 місяці. Онкологія, що у папи була, що у мами. У папи, правда, 25 років тому йому зробили операцію кишечника, і він стільки прожив. А мама в мене така була жива, така жива була, вона така юморна була. Та в мене всі такі. Брат тут живе в Кропивницькому, згадаю, тільки приїде, зберемось всі разом. А ми все з ним ги-ги да ги-ги. Мама каже: "Боже, ви такі взрослі у мене діти, та спокійно сядьте, побалакайте. А ви все ото смієтеся". Мам, та ти ж сама в нас така. Ти ж сама. Все з юмором була, така юморна була. Батько теж мог щось таке, як ляпнуть, так ми сміялися дуже. Особливо я так згадую це його. Він любив дуже частенько казав: "У нас в Україні, як батько сказав, так по материному і буде". У нас так і є в родині, в моїй родині так, і в батьків було так, і в моїй. Як батько сказав, так по материному і буде. От вони вмерли в мене, батько на 3 місяці раніше, і ми й не думали. Все було хорошо, а тоді якось зрання він мені каже: "Ти знаєш, я, мабуть, мамку не дожену, а пережену". Я: "Папа, та ти що?" А я вже за мамою ухажувала, бо у мами вивели оцю її стому, а мені самой після операції оце наклоняться. І так воно і получилося. Його буквально за 2 неділі він оце, дуже болі були сильні. Він стонав дуже і вмер. А мамка ні. Мамка, погано їй було, вона не подавала, ну, ні слова. Син мій прийде, а вона каже: Сину моєму, мені так боляче, мені дуже болить. Я Лені не кажу, і ти їй не кажи. Не хотіла мене оце розстраювати, знала, що я після цих всіх операцій. Оце ж вона лежить, і я їй оце ж переклеюю ці всі ті ночь. Тільки приклею, воно прорветься. Ой. Піду у кухню, наплачусь, наплачусь та опять приходжу. Ну що робить? Приходжу і кажу: "Мамка, все клас, все буде". Піднімаю їй настрій. А самой важко. Самой так серце розривається. Мені було дуже важко. Я 2 роки не могла вообще. В перші 3 місяці, як уже батько і мама померли, зі мною таке щось, ну, я не можу вам передати, що зі мною робилося. У мене така депресія була страшна. Ну, потім з часом, оце 2 роки пройшло. Оце вже буде папа в червні, а мама в октябрі, в жовтні. І ми перейшли в цю хату, в батьківську. Тут у нас обичні хрущовки, це у мене кирпичний дом, а чоловіка ми жили тут рядышком. Тоже <clears throat> така ж сама хата, тільки п'ятий етаж, п'ятий поверх. Ну, мені важко, у мене тут перший, тому ми вирішили сюди перейти. Ну і все, оце я перейшла сюди вже. І сразу, як ото за мамкою ухажувала, тут у нас таке було трошки в домі наш старий жилець, і він був головою. Стільки було грошей, як не спитаєш, все немає, все немає грошей на счету. Ну, думаю, в конце концов, ну, колись все закінчиться, всі платять, маленький будиночок і оце таке. І ото ми так побалакали з нашими старими, вже мало жильців цих. І я оце взялася тільки ради того, щоб, ну як, куди ж ці гроші діваються? Ну, багато ми зробили за цей час, але це війна. Сподіваюся, <clears throat> закінчиться війна, будемо далі.
А так я робила, там у мене питають, хто ви що. Заміж же раніше вийшла рано. Дуже мені заміж хотілося. У 19 років я вже вийшла заміж, у 20 народила сина. Робила я в лікарні, оце мене там оперували багато разів. Сестрою хазяйкою там я робила. А тоді син учився в Кіровоградському університеті, треба було, і як пішли ці базари, і все по тим базарам. Ну, а тоді вже інвалідність, бо я на цих базарах, вони дають о собі знати ці базари і все. Ну, так вам трошки. <clears throat> У чоловіка 27 березня день народження. Не будемо ніяких відмічати, ну, але тортик я завжди йому печу, зніму вам. Зараз хліб поставлю, спечу, бо у мене я сірий їм, а хлопці у мене білий люблять. Оце отак. Та там трошки вам покажу свої фотографії старі. Небагато так. Брата не буду показувати, він у мене молодший, він у мене публічна людина. Ви розумієте, він це не любить. Брат у мене золотий, золотий. Я так дякую мамі, кажу, кожний день. Оце згадую маму і кажу: "Боже, спасибо, що ти, у нас така різниця 14 років, що ти мені народила брата такого, люблячого". Він і люблячий син був, і як чоловік, і як батько своїм дітям. Він дуже, він мені зараз війна, <clears throat> не кожен день дзвонить, але кожен день він мені пише, як ти там, як що. А оце як тільки бахкають, оце сьогодні бахкали. Я вже, ага, Женя мені вже 150 раз, як ти, як що, як ви. Дуже у нас ніколи ми з ним не сварилися. Оце трьохкомнатна у нас квартира, та й в чоловіка трьох. Він даже, мама вже, батько тоді, мама вмерла, він ніяких розділів. Сестричка, це тобі буде. Я його люблю і дівчат його люблю всіх, і жінку його, його хороша родина. Моя племінничка старша, це її, моя хресниця. Вона в Києві живе, уже в неї дівчинка мала є. В общем, отак я вам розказала. Ну що, дівчата, хлопці мої дорогі.
Сніму вам там трошки, зараз подивитеся моїх фотографій, оце подивитеся, як я <clears throat> до операції. Тільки оце я сьогодні сфотографувалась, через неділю мене прооперували. Ще хочу, от що хочу вам сказати. Два слова за оце, як мені удаляли нирку, і це ж все зразу. Нирку, жовчний і ставили мені сітку. У мене післяопераційна була грижа, але ще раніше мені ставили таку, що ще в Україні у нас і не ставили. Це так у мене випадково у нас в домі жив він сам з Палестини, ото він мені ставив. А всі ж були оці 8 операцій, всі полосні, всі полосні. І розрізали ж ту сітку. Так 8 годин йшла операція. Дуже було мені тяжко після операції, дуже. Так що я хочу сказати? Я хочу сказати, лягаю я на операційний стіл уже як на свою кровать. А до цього з анестезіологом я домовилася, що він мені каже, як у вас з позвоночником? Та я навіть і не думала, що там якісь у мене проблеми. Все нормально, все хорошо. Я з ним домовилась, щоб він мені зробив зразу общий наркоз, а тоді вже в позвоночник. І я йому заплатила гроші, помимо тих всіх, ще майже от за саме це. Лягаю я на стіл операційний. Лягла, тут сестрички бігають, а він мені каже: "Вставайте". Я кажу: "Чого?" "Буду вам делать это". Ну ми ж з вами домовилися. А він каже мені: "А як це ви представляєте, я вас буду оце, ну, спящу оце это?" Я йому кажу: "Ну нахилися. <clears throat> А як ти гроші брав, ти представляв чи не представляв? Взяв та й все, да?" Ну, це отак. І він мені, як кажуть, отомстив. 8 часов йшла операція. Ви знаєте, я наполовину чула. Я наполовину чула, що мені роблять. Ну, я ж нічого не можу сказати, бо наркоз. Отак чуть-чуть раз чую, потім раз опять провалююсь, тоді опять чую. І чую, і сама думаю, що ж вони зараз роблять? Чи нирку удаляють, чи жовчний, чи ту шиють ету. Я чула.
Після операції я була 4 <clears throat> дні в реанімації. І коли я глянула на себе в зеркало, в мене оце отут, я вся була сива, оце отут край волосся. Оце буквально за одну операцію. Ну, нічого. Вижила, мабуть, <clears throat> Бог дає мені, щоб я жила. Ішла на операцію, дуже хвилювалася не за себе. Всі плачуть, батьки плачуть, брат плаче, син плаче, невістка, всі плачуть. <clears throat> А я їх успокаюю всіх. Ну, мені було головне, я дуже хвилювалась чого. Я думаю: Боже, а як же ж вони будуть без мене? Мені нельзя, ну ніяк вмирать. Як вони це все переживуть? І мене оперували вже, я лягла. А мама прийшла біля лікарні, сіла так на лавочку сіла і підняла голову. Це вона мені тоді вже після всього розказувала. І каже: я так дивлюсь на вікна, третій поверх, і думаю, це точно там мою Лену оперують. А я тільки лягла на стіл і сама думаю, я ж знаю цю лікарню, і думаю, <clears throat> там скамеечка. Це, мабуть, точно мамка там моя сидить. Отак, як воно передається. Ну, все, мої хороші, зніму вам оцей тортик, що я хочу. У його назви немає. Бо я так беру бісквіт віддільно, крем віддільно, в общем таке. Чоловік у мене любить солоденько, хай кушає. На здоров'ячка. Ой, і вам всім будь здоровими. Це так. Це моя бабуня, три класи освіти, а знала Кобзаря наизусть. Оце така була у мене бабуська. А це я мала і батьки мої. Ой, все пролетіло. Це я ще тут молоденька, дурненька. Сина в перший клас веду. Ой, а тут такі чудні. Червоний цей пенш. Ой, от було. Так модно було. Це мене чоловік вітає з днем народження.
І це у мене день народження. Це мені син ці білі подарував квіти. Це ми на дні народження там у знайомих в кафешки з сином. Це він у мене молоденький, дурачиться. Він дуже любить у мене класно катається на коньках. Ой, тут це ще з той серії з дня народження. Це тут він молоденький, худенький такий. Ой. А це вже він, мій син з онуком. Ще тут зовсім він манюнький, манюнький. Це вони тільки з невісткою похрестили малого Марата. А це тут Олександрівна то по критим базарам, то на вулиці, то по відкритим, де тільки мене не носило. Це я з племінничками. Малі вони зараз уже дівки здорові. Це мій онучок Маратик. Маленький. Ой, люблю його більше, ніж своє життя. Це він тут бабушці Лені капусту квасить, помагає. Це ми з чоловіком, з Сережею, десь на якихось гулянках. Це моя невісточка з Маратом, Оля. А це мій Марат сидить оце в тому році в підвалі, як бомбьожки були. Тоді вони взяли і поїхали в Прагу. Оце вони в Празі з невісткою. Вона там робить. І оце все вже це фото з Праги. Це мій тато з братовими дітками. Це мамочка з онучкою молодшою. Зараз уже вони дівки. Це мої батьки, мої любимі, любимі, мої рідні. Згадую вас кожен день, мої рідні. Це остання карточка їх разом. Є, правда, і відео, але там вони такі замучені, якраз перед уходом на той світ. Отакі мої батьки, оце. А це я. Це я вже перед операцією. Оце 6 років тому. І оце остання фотка перед операцією. Весела. Отака.